Які педалюються владою, про так званий Майдан-3. Про це ще 29 лютого в ефірі Радіо Свобода сказав представник ГУРу Андрій Юсов, який твердить, що часто з такими людьми контактують не напряму, а через посередників, і серед таких людей можуть бути громадські та політичні діячі, лідери суспільної думки. Я зараз не можу назвати конкретні прізвища, є списки людей, по яких ворог працює, і є завдання залучити їх для поширення своєї риторики і впливу на суспільно-політичну ситуацію в країні. Ну, я далі не буду вже цитувати Юсова, але <clears throat> тут в мене є питання, а наскільки Майдан-3 є можливий з урахуванням того, що значна частина пасіонарних людей, в тому числі і політиків, є на фронті.
Ну, по-перше, Майдан-3 іде, він триває і він на фронті. Майдан-3 – це фронт. Тому що ті люди, які могли б вийти на протестні акції, вони зараз воюють. По-друге, першим джерелом, яке зробило вкид про Майдан-3, був комітет з питань розвідки при президенті. Ми пригадуємо такого персонажа, як Демченко, який його очолював і був пов'язаний, власне, зі зливом інформації по Вагнергейт. Тобто це така дуже дивна структурка. Демченко, хочу нагадати, закінчив інститут Андропова, по-моєму, в 93-му чи 94-му році, який закінчив і Деркач, і Наливайченко. Тому така от історія. Трапився цей вкид, потім в якийсь момент, коли люди почали просто голосно реготати із придурків, які придумали цей сюжет, тому що, по-перше, ну, це патологічний страх антимайданівців. Всі антимайданівці сидять зараз у владі, починаючи із небезвідомого Татарова, який, по суті, був куратором тітушок на Майдані. Хіба це не найкращий маркер, що Майданом лякати можуть тільки антимайдан? По-друге, як вони собі уявляють, отут, по суті, влада самовикрилася в своїй абсолютній безпорадності, бездарності. Тому що якщо заявлено про 1,5 мільярда доларів, які мають бути залиті на Майдан в Києві, то хай вони розповідять нам, розкажуть, яким чином ці гроші потраплять в Україну. Що в Україні аж таке все діряве, що сюди можна привезти вагон грошей.
Ну, рубль, принаймні, в Україні не ходить в банківській системі.
Так от прикол в тому, як вони взагалі крипту, так крипта відслідковується теж тепер. А до речі, якраз в плані крипти головні спеціалісти працюють власне з владою. І купа депутатів є, які в крипті. Вони вже встигли навіть влипнути в скандал, по-моєму, з криптогаманцями партійними. Далі. Ну, це дійсно, це було посміховище з цим Майданом-3, і саме якраз, ну, Юсов, він, оскільки він з майданівського середовища, йому й довелося розмивати те, що ляпнули на Банковій. І от він кілька подач, він покроково це робить, він спочатку, тобто перші заяви, які про Майдан-3 були з прицілом на націонал-демократів, на традиційну майданну публіку. Ну і де Автомайдан, наприклад, один з моторів Майдану. Ніхто з автомайданівців ніколи б не поїхав за російські гроші бузіть. По-друге, майданівці патріотична публіка, вони прекрасно розуміють, що заворушення масові під час війни, ну, вони не укріплюють нашу оборону. Але те, що витворяє влада, оце руйнує нашу оборону. Тому владі хотілося б, очевидно, списати на Майдан всі свої помилки і прорахунки. Але ж ніхто на це не ведеться. І от Юсов спочатку розповів, що так, Москва скуповує телеграм-канали і інфлюенсерів в Україні. А ну назвіть мені хоч одне прізвище. Вони ж лякали нас списками, що в них списки є. Ну, називайте списки. Ніхто списки не називає. Врешті Юсов робить третій хід, він називає Суркова Владислава, такого, ну, кремлівського діяча, який свого часу якраз спричинився до скликання саміту Нормандської четвірки в Парижі, де прибув Путін, і Зеленський подивився Путіну в очі. Після того, кажуть, Суркова добряча охорона віддубасила путінська. Тому що Сурков, по суті, збрехав Путіну про те, що він мав ну, якісь домовленості з Зеленським. Далі, наступний крок – це, ну, про Суркова Далі вилітає зовсім інша історія. Ну, це вже Петров Іванов.
О,
Так.
про них ще поговоримо.
Це ніби для рівноваги. У мене таке відчуття, що Дмитро Гордон просто вирішив поборотися за якісь підряди серйозні на Банковій, і йому під ногами плуталися цей Петров і Іванов, і він вирішив їх збити, бо це два таких каламутних тіпи. Тому тут же вилізли і Петров і Іванов, і тепер уже можна буде цей сценарій із російською агентурою, яка Майдан-3 колотить, прокрутить далі. Але якщо згадати, що зараз верзе Арестович, то чомусь Юсов не згадує про Арестовича. А хочу нагадати, що Головне управління розвідки було тою конторою, яка дала супровідний лист, щоб Арестович виїхав за кордон. І не лише один Арестович, ще такий депутат Трубіцин, депутат Київради, який був фігурантом корупційної справи про мільярд гривень. А, ні, по-моєму, мільйон, про мільйон, не мільярд, перепрошую.
Так.
Мільйонний хабар там був. Далі розвідка дала право на виїзд, по-моєму, Арістова депутата теж. Тобто, ну, екс-депутата. Ну, боюсь помилитися, звичайно, але купа всяких каламутних типів за листами Головного управління розвідки залишили межі країни. То хай Юсов розкаже про це, врешті-решт. Тобто, ну і є ще один тягар на Головному управлінні розвідки. Саме ГУР виступив тоді таким оформлювачем заборони поїздки Петра Порошенка до Мюнхена на саміт безпековий. Тобто зараз можна сказати, що ГУР вдруге вже світиться в політичному сценарії, і враження таке, що СБУ вирішило забити на усні прохання влади покошмарить когось із політичних опонентів, що було раніше, це спостерігалося раніше. Зараз нібито СБУ цим не займається, і дякувати їм за це, що вони все-таки дотримуються законності. Тобто в сумі ми бачимо, що ГУР дуже жорстко вляпали. Для чого? Ну, нагадаю, що особистий рівень довіри, наприклад, до генерала Буданова, який є частиною команди Зеленського, значно вищий, ніж у Зеленського.
Тобто збили Залужного і тепер взялися за Буданова.
Ну, таке враження, що його просто пов'язують купою всяких таких брудненьких справ, щоб не дати йому грати самостійно. Ну, можливо, та він не для політики, але в медійній сфері в ряди годи він ну, запускав всякі мильні бульбашки інформаційні, інколи навіть дуже вдало, бо все-таки ну, ця розвідка, вона за своїми параметрами нагадує РУМО, американську розвідуправління Міністерства оборони, пентагонівську. А в нас є одна проблема. У нас немає розвідки Генерального штабу. І це дуже-дуже дивна історія. Тобто, ну, швидше за все, що Генштаб користується даними розвідок сухопутних військ і там прикордонної служби, ну і корпусів. Там є розвідгрупи, очевидно, так виходить. Але і спеціального розвідуправління при Генштабі, здається, немає.
Володимир, але ти не згадав ще одного персонажа, який поширює інформацію про Майдан-3. Це Давід Арахамія. Ну, він, правда, репостить заяву відповідного комітету про те, що через 2 роки після розв'язання Росії повномасштабної загарбницької війни Україна постала перед об'єктивною загрозою існування як держави, ну, як нації, як спільноти вільних і рівноправних людей, ну і так далі, я вже далі не буду читати.
А це і він, і Масі Наєм. Вони формулюють таким чином, ну от Масі Наєм теж висловився, і таке було враження, що ну, Наєм говорить швидше про те, що провалюється підтримка провідних країн світу, підтримка України. А Арахамія це суміщає і ніби цю спецоперацію, і разом з тим відсутність допомоги Заходу. Враження таке, що можливо цю схемку придумали навіть не скільки для внутрішнього вжитку, скільки щоб щось Зеленський міг говорити з партнерами, щоб вони пришвидшили допомогу Україні. Ну, тому що виглядає це абсолютно комічно, чесно кажучи. Це таку дурню вони качали 3 роки тому, і це називалося заколот Ахметова, на який Ахметов виділив мільярд доларів, і зараз ось почнеться Майдан і тому подібне. Ну і де той Ахметовський Майдан?
Тільки мені дивно, а краватки проковтнули ті, хто поширював цю всю беліберду?
Ну, Ахметов може тільки дудіти.
Ну, <laughs> навіщо Ахметову заколот? Щоби що? Ну, такий дурдом. Ну, враження таке, що ідіотія оточення Зеленського зростає по експоненті.
Тобто це зростає до дня завершення його повноважень, тобто до 20 травня. Чи воно незалежно від того відбувається?
Мені здається, що він же ж взагалі не підготовлена до влади людина був, до політичної роботи, а він просто пересидів. Якби він десь пішов із влади, наприклад, якби не було війни, то мені здається, що до травня 22-го року були б масові протестні акції. От воно так виглядало. Він же ж рівень довіри до партії тоді складав 6%. Рівень електоральний Зеленського і Порошенка вирівнялися на січень 22-го року. Тому ну, він розвалювався, він сипався, і якби не війна, війна законсервувала його у владі. Тому звідси і така, ну, я б сказав, ну, здогадка деяких людей конспірологічна про те, що існує якийсь зв'язок Путіна і Зеленського, і Путін весь час ну, утримує у владі Зеленського в надії, що Зеленський рано чи пізно виконає якісь там зобов'язання перед Путіним. Що це за зобов'язання? Ну от ми Wall Street Journal подивилися, раптом реанімувалася ця нібито угода дворічної давності, яку Путін намалював для України в надії припинити війну. Але ж, добре, обмежити суверенітет України, а тоді про що велася мова? Для чого були тоді істерики, нападки на НАТО, убирайтесь границям 91-го года? Тобто воно якось концептуально не в'яжеться, тому що те, як викручувалися руки Україні, враження таке, що тут був дуже добре підготовлений ґрунт під цю угоду. І те, що українська делегація повернулася, і потім Кірєєв такий, кажуть, ну, певні люди висловлюють, що він подвійний агент, але він загинув, він був учасником перемовин.
І <clears throat> ну, ходило багато інформації про те, що Умеров був отруєний, що він якийсь час взагалі був непрацездатним, його відходили, ну, після цих перемовин стамбульських. Так що це все насправді якось накладається на такі страхи представників влади. І в мене таке враження, що вони вже просто заплуталися. Бо 20 травня нависає, вони не розуміють, що з цим робити. Ну, зараз є таке враження, що вони нарешті почали відбір 5 суддів, аби кооптувати 5 суддів по квоті президента в Конституційний суд і спробувати добитися роз'яснення Конституційного суду. А це роз'яснення і авторитет Конституційного суду – це ніщо зараз, він нікчемний. Нагадаю, що Конституційний суд, той самий Конституційний суд, який визнав свого часу другий термін Кучми першим, той самий Конституційний суд, який, наприклад, повернув президентську парламентську республіку після обрання Януковича. У нас же був цей скандал, його ж замилили, забули про це. І після, скажімо так, вигнання Януковича Порошенко вже став президентом в парламентсько-президентській республіці. Тобто повернули, Майдан повернув норму цю конституційну. Далі, Зеленський в 2019 році, по суті, через схвалення Конституційного суду зробив незаконні позачергові вибори. В рік чергових виборів не проводяться позачергові вибори. Але Конституційний суд не заборонив це робити Зеленському. Тому довіри до Конституційного суду особливої немає, і ну, цей дорогущий для країни інструмент, по суті, є інструментом безцільного витрачання коштів. На жаль, цей суд нікчемний.
Володимир, а чи означає це, от ця теза, яку я побачив зараз у деяких політологів, про те, що Зеленський дозріває до того, щоб піти у травні з посади?
Ну, об'єктивно, він міг би й залишатися, тільки є одна обставина. От коли весь час козиряють, що в нас була історія із Кучмою, який ну, сидів безперервно, тобто він не склав повноваження і сидів, поки завершився третій тур і передав владу Віктору Ющенку. А тепер згадаємо, в Наскільки ослабленим був президент Кучма в момент, коли він не висунувся на вибори. Там взагалі-то на Банковій Медведчук проробляв інший сценарій. Що вони хотіли зробити? Вони хотіли зіткнути Ющенка і Януковича лобами, щоб стались масові заворушення, і після того через суд визнати результати цих виборів нікчемними і запустити нову виборчу кампанію, і тоді Кучма міг висуватися на нові вибори. І там Литвин із Гавришем провернули оборудку одну, бо Гавриш був кооптований Конституційний суд, наскільки я пам'ятаю. І вони провернули таку схемку, яка не дозволила, по суті, тобто вони не дали Кучмі розіграти цей сценарій. Нагадаю, що Литвин був указом президента Ющенка свого часу нагороджений званням Герой України.
<laughs> За що?
Саме за це.
Так, цікаво. <clears throat> Отже, Володимире, дякую тобі за цей ефір. Це було дійсно дуже цікаво. Він, правда, трохи затягнувся, але було багато.
Ну, в мемуари впали. <laughs> Спогади.
Я вчора писав Ярослава Кендзера мемуари.
А, так.
От.
Пана Славка, там архіви такі, це ж задокументовано всі найважливіші події політичні з десь 88-го року, напевно.
Все, так. Він розказує і про перше відео, і про це. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Ми дійсно обговорили дуже багато найважливіших тем, які були протягом тижня, їх накопичилося багато. Розмова була...
Ну, можна буде пережовувати цілий тиждень все, що ми наговорили нашим глядачам, так що,
Ну, у мене півтижня забувається. Так, до середини.
ну, чудово, чудово.
От,
Справді, ми проскакали по таких чутливих темах, які матимуть вплив на наступний тиждень.
так. Так, отже, якщо вам було це цікаво, напишіть, що ви про це думаєте. Поставте свою вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Ну, я знаю, що ви активно коментуєте Володимира Цибулька.